Чому Іспанія і чи важко було сюди переїжджати?
Ну, насправді така мрія переїхати в Іспанію, скажу чесно, да, була дуже давно. Ми займалися цим, але коли ми перший раз приїхали з чоловіком в Іспанію, у нас був такий trip Валенсія, Мадрид, Барселона. Мені дуже сподобалось. Мені сподобався дуже Мадрид, Барселона не зайшла, я її досі не полюбила, хоча була вже після того, ну, якось не моє місто. Але коли ми приїхали в Валенсію, це була любов з першого погляду. І старе місто, а коли я приїхала і побачила місто мистецтв і наук, я просто <laughs> зрозуміла, боже, яка це краса. Да? Я до цього не бачила це на фото. Ну, якось Валенсія ж вона не була така да, мейнстрімом.
популярна раніше. Це зараз Всі в Валенсію.
Ніхто не їхав в Валенсію, реально.
Всі Мадрид або Барселона,
році, да, про Валенсію ніхто не знав, ніхто з блогерів, з тревел-блогерів сюди не їздив, її не хайпив ніхто. І мені вона дуже зайшла. І вже ввечері, коли ми з чоловіком, ми тоді вдвох поїхали без дітей, сиділи на Мальваросі, досі пам'ятаю ресторан для Мурсіана, ми частенько туди заходимо, щоб це, знаєш, флешбекнутись трошки в минуле.
Який це був рік?
2018. Це був рік. І так класно, такий бриз з моря, ми замовили каву, Пагос де Тарсі, зараз це моя улюблена, одна з улюблених кав. Да? Ну, кава – це не кава-кава, <laughs> шампанська, да, іспанська. Я так сиджу, дивлюсь на море, цей бриз. І прийшла іспанська родина, чоловік, жінка і двоє діток маленьких, замовили там поїсти, і сидять, насолоджуються. Вона ще так кофтинку оділа. Я думаю, нічого собі, я тут сижу в майці, мені жарко, вона ще кофтинку оділа. І так я захотіла бути на їх місці, знаєш, і чоловіку кажу, боже, я так хотіла б жити в Валенсії, таке класне місто, от одразу відчула таку тут атмосферу, такий кайф.